Скажу декілька слів про свій монтажний пояс. Дуже, ну, в кожного монтажника він має бути, я так рахую, тому що це така штука, яка допомагає, розвантажує руки, ти можеш працювати на висоті, тим більше, завантаживши сюди весь потрібний інструмент і майже завжди дві руки вільних. У мене були, було дуже багато від дуже дешевих непотрібних. А пізніше з'явився більш-менш нормальний, це був Stanley Fat Max, і ось зараз ось цей американець. Бачите по його стану, що йому вже дуже багато. Давайте відразу я вам покажу, як він називається. Ось така фірма C L C, надіюся, правильно прочитав, C L C Work Bear. Work Bear. Англійська мова, звичайно, не моя. Бачите, кругом тут для рулеточок металева вставочка. Є тут е, ось така карманчик, бачите, закривається, і тут є для документів. Тут раніше було, що ти поклав собі якусь схему, як працювати. Дуже-дуже багато відділів, дуже багато карманчиків. Ну і саме головне, що ці всі матеріали, здається, він вже у мене шостий чи сьомий рік, і він тримається купи, не протерся ніде. Карабінчики ще всі цілі, бачите, тут така от. Я зараз вдягну. Є, до речі, підтримка, що дуже важливо було для мене, щоб не тільки на поясі, а ще й на плечах. І зараз я його вдягну і покажу, як він виглядає. Да, оце для молотка. Дивіться, по, по поясу, бачите, тут є ніби подвійний пояс. Перше, це регулюється він на липучці, зрегулювався, а далі от ще звичайна пряжка. Тобто ви можете затягнути. Далі у нас є от підтримка на плечі. Знову ж таки, все на карабіні, все регулюється. І ось так виглядає цей пояс на мені. Дуже широкий, така поясницю підтримує. Так що, якщо хтось вибирає і не знає, що вибрати, оцю фірмочку, я замовляв собі її з Амазона. Вона приїхала і дуже добре себе показала в роботі.